Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам оглянути будинок, який знаходиться у селі Білки Хустського району Закарпатської області. Будинок продається від власника, без ріелторів та без комісії для покупця. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Будинок загальною площею 40 квадратних метрів. Складається з двох кімнат. До будинку заведено світло, газ, вода. В будинку зроблено ремонт. Новим власникам залишається уся побутова техніка та меблі. Загальна площа ділянки 25 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Друзі, як завжди, посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку.